Всіх вітаю на своєму каналі. Хотіла вам показати, скільки пройшло вже сім днів, тобто дев'ять днів, да? дев'ять днів. Тут ось я садила салат. Ні, салати десь сім днів як садила. То він вже ось почав сходити. Тут десь садила я потрошку по бутку, то нічого не бачу. А це, що цибульку ви бачите, то тюльпани. Укроп не зійшов ще. Огірки ще не зійшли. Це враховуючи те, що по ночам п'ять градусів, днем там скільки? десять, дванадцять, по-разному. Ну, холода, да, у нас зараз? Горох ось схода, видно, да? Один, два, по-моєму, два рядка, чи скільки я садила. А тут у нас редиска. Редиска різні види, то схода все, все сходи. Отак, як подивитися, там то видно. Це в АТБ я її брала. Ну, прикольно, прикольно спостерігати, що щось на цій земельці може і родити. А тут буде морква. Морква, не знаю. Поки не бачу, напевно, ще нема. А може вже й буде. Отак воно зараз все виглядає у нас тут. Треба буде пополоти. Клубника ж не вся поприймалася, треба. Ось хай трошки воно протряхне та пополю. Ну, десь, бачите, паросточки попускало. Щось та й буде. Ну, а лохинка стресує, стресує. О, так, зараз ми маємо таку плантаційку. Нову посаджену, ці дуже подобаються. Оце отакі в нас зараз а, таке робиться. Буду показувати далі, віщати.